Привіт усім! У цьому відео ми навчимося описувати різні типи людей англійською мовою, використовуючи прості прикметники, що характеризують особистість. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Generous. A generous person likes to give things to other people. They are happy to share their toys, food, or even their time. Щедрий. Щедра особа любить давати речі іншим людям. Вони із задоволенням діляться своїми іграшками, їжею чи навіть часом. Давайте повторимо. Спробуйте повторювати за мною. A generous person likes to give things to other people. Щедра особистість любить давати речі іншим людям. They are happy to share their toys, food, or even their time. Вони з задоволенням діляться своїми іграшками, їжею чи навіть часом. Reliable. People who are reliable always keep their promises. They always do what they say they will do. A reliable person is someone you can count on. Надійний. Люди, які є надійними, завжди дотримуються своїх обіцянок. Вони завжди роблять те, що обіцяють. Надійна людина – це хтось, на кого ви можете розраховувати. Повторюйте разом зі мною. Reliable. Надійний. People who are reliable always keep their promises. Люди, які є надійними, завжди дотримуються своїх обіцянок. They always do what they say they will do. Вони завжди роблять те, що обіцяють. A reliable person is someone you can count on. Надійна людина – це хтось, на кого ви можете розраховувати. Optimistic. Optimistic people are happy and think good things will happen. They look on the bright side of life and look for the positive in every situation. Оптимістичний. Оптимістичні люди щасливі та вірять, що хороші речі відбудуться. Вони дивляться на світлу сторону життя і шукають позитив у кожній ситуації. Давайте повторимо. Повторюйте разом зі мною. Optimistic. Оптимістичний. Optimistic people are happy and the good things will happen. Оптимістичні люди щасливі та вірять, що хороші речі відбудуться. They look on the bright side of life and look for the positive in every situation. Вони дивляться на світлу сторону життя і шукають позитив у кожній ситуації.
Responsible. Responsible people do the right things. They think about how their actions will affect others. A responsible person is someone you can trust. Відповідальний. Відповідальні люди роблять правильні речі. Вони думають про те, як їхні дії вплинуть на інших. Відповідальна людина – це хтось, кому ви можете довіряти. Давайте повторюємо. Responsible. Відповідальний. Responsible people do the right things. Відповідальні люди роблять правильні речі. They think about how their actions will affect others. Вони думають про те, як їхні дії вплинуть на інших. A responsible person is someone you can trust. Відповідальна людина – це хтось, кому ви можете довіряти. Cheerful. Cheerful people are positive and optimistic. They see a good in everything. A cheerful person is happy and likes to smile. They make others feel good. Життєрадісний. Життєрадісні люди позитивні та оптимістичні. Вони бачать хороше у всьому. Життєрадісна людина щаслива і любить посміхатися. Вони змушують інших відчувати себе добре. Давайте повторимо разом. Cheerful. Життєрадісний. Cheerful people are positive and optimistic. Життєрадісні люди позитивні та оптимістичні. They see a good in everything. Вони бачать хороше у всьому. A cheerful person is happy and likes to smile. Життєрадісна людина щаслива і любить посміхатися. They make others feel good. Вони змушують інших відчувати себе добре. Outgoing. Outgoing people are sociable and enjoy being around others. They feel comfortable in any group. Outgoing people like to meet new people. Компанійський. Компанійські люди товариські та люблять перебувати серед інших. Вони почуваються комфортно у будь-якій групі. Компанійські люди люблять знайомитися із новими людьми. Outgoing. Компанійський. Outgoing people are sociable and enjoy being around others. Компанійські люди товариські та люблять перебувати серед інших. They feel comfortable in any group. Вони почуваються комфортно у будь-якій групі. Outgoing people like to meet new people. Компанійські люди люблять знайомитися з новими людьми.
Easygoing. Easygoing people are relaxed and don't worry a lot. They're always happy. They find it easy to go with the flow. Безтурботний. Безтурботні люди спокійні та не дуже турбуються. Вони завжди щасливі. Вони вважають легшим іти з потоком. Давайте повторимо. Easygoing. Безтурботний. Easygoing people are relaxed and don't worry a lot. Безтурботні люди спокійні та не дуже турбуються. They are always happy. Вони завжди щасливі. They find it easy to go with the flow. Вони вважають легшим іти з потоком. To go with the flow – англійська ідіома, яка за змістом дуже схожа на українську плисти за течією. To go with the flow – іти з потоком. Rude. Rude people have bad manners and don't respect others. Rude people often make others feel bad, are not polite, and rarely say please or thank you. Rude українською має таке значення як невихований або грубий, нетактовний, хамовитий. Хамовиті люди мають погані манери і не поважають інших. Невиховані люди часто змушують інших почуватися погано, не є ввічливими і рідко кажуть «будь ласка» або «дякую». Повторимо. Rude на українську перекладається як грубий, але не у контексті зайвої ваги, а у контексті невихований, нетактовний, хамовитий, неввічливий. Rude people have bad manners and don't respect others. Хамовиті люди мають погані манери і не поважають інших. Rude people often make others feel bad, are not polite and rarely say please or thank you. Невиховані люди часто змушують інших почуватися погано, не є ввічливими і рідко кажуть «будь ласка» або «дякую». Mean. A mean person likes to hurt others. They are not nice. Mean people often make others feel sad or angry. It's not nice to be mean to your friends. Злий – недобрий. Зла людина любить завдавати болю іншим. Вони недобрі. Злі люди часто змушують інших почуватися сумно або злими. Негарно бути злим до своїх друзів.
Повторимо. Mean – злий, недобрий. A mean person likes to hurt others. Зла людина любить завдавати болю іншим. They are not nice. Вони не є милими. Mean people often make others feel sad or angry. Злі люди часто змушують інших почуватися сумно або злими. It's not nice to mean to your friends. Негарно бути злим до своїх друзів. Miserable. Miserable people feel unhappy and pessimistic. They often focus on the negative things in life. They don't enjoy life. Miserable – це нещасний, жалюгідний, бідолашний. Бідолашні люди відчувають себе нещасними і песимістичними. Вони часто зосереджуються на негативних речах у житті. Вони не насолоджуються життям. Повторимо. Miserable. Жалюгідний, бідолашний, нещасний. Miserable people feel unhappy and pessimistic. Бідолашні люди відчувають себе нещасними і песимістичними. They often focus on the negative things in life. Вони часто зосереджуються на негативних речах у житті. They don't enjoy life. Вони не насолоджуються життям. Shy. People who are shy are likely to be quiet and reserved. They may feel awkward in social settings. A shy person is nervous around new people. They often feel scared. Сором'язливий. Люди, які соромляться, швидше за все будуть спокійні і стримані. Вони можуть почуватися незручно у соціальних ситуаціях. Сором'язлива людина нервує серед нових людей. Вони часто почуваються наляканими. Повторимо. Сором'язливий. Shy. People who are shy are likely to be quiet and reserved. Люди, які соромляться, швидше за все, будуть спокійні і стримані. They may feel awkward in social settings. Вони можуть почуватися незручно у соціальних ситуаціях. A shy person is nervous around new people. Сором'язлива людина нервує серед нових людей. They often feel scared. Вони часто почуваються наляканими.
Lazy. Lazy people don't want to do anything. They prefer to relax and do nothing. Lazy people often miss out on opportunities. It's important to avoid being lazy and try your best. Ледачий. Ледачі люди не хочуть нічого робити. Вони воліють розслабитися і нічого не робити. Ледачі люди часто втрачають можливості. Важливо уникати лінощів і робити усе можливе. Повторимо. Lazy. Ледачий. Lazy people don't want to do anything. Ледачі люди не хочуть нічого робити. They prefer to relax and do nothing. Вони воліють розслабитися і нічого не робити. Lazy people often miss out on opportunities. Ледачі люди часто втрачають можливості. It's important to avoid being lazy and try your best. Важливо уникати лінощів і робити усе можливе. Вираз try your best на українську перекладається як робити усе можливе або докладати максимум зусиль. Давайте повторимо ті прикметники, з якими ми сьогодні ознайомилися. Щедрий. Generous. Generous. Надійний. Reliable. Reliable. Оптимістичний. Optimistic. Optimistic. Відповідальний. Responsible. Responsible. Життєрадісний. Cheerful. Cheerful. Компанійський. Outgoing. Outgoing. Безтурботний. Easygoing. Easygoing. Невихований, нетактовний, хамовитий, грубий. Rude. Rude. Злий, недобрий. Mean. Mean. Жалюгідний, бідолашний, нещасний. Miserable. Miserable. Сором'язливий. Shy. Shy. Ледачий. Lazy. Lazy. Друзі, а на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео буде корисним для вас. Дякую, що ви були зі мною. Та до нових зустрічей!